Партія регіонів не збирається приймати бюджет соціального напрямку. Вона збирається приймати бюджет поліцейського, міліційського, міліціянського напрямку. Ми пропонували, щоб можна було сісти у підкомітетах за 3 дні, розглянути всі заявки, всі поправки до бюджету. Але вибачте мені, коли навіть одна цифра на онкохворих дітей виділяється 50 мільйонів, і це виключно з фонду накопичення продаж державних лотерей, який накопичиться максимум липень-серпень, а в минулому році було 286 мільйонів гривень, то про які можна йти домовленості, про які можна йти взагалі мова йти бюджету? Це бюджет антисоціальний, він бюджет міліцейський. В той час 2,5 мільярди виділяється додатково на МВС. Це бюджет майбутніх виборів президента Януковича.
Зараз ви покинули сесійну залу. Як будете діяти далі? Чи повернетесь?
Якщо в такий спосіб будуть відбуватися голосування, ми не збираємось приймати участі в розкраданні держави. І для того, щоб зараз Україна стала на коліна, не збираємось приймати в цьому участь.
Тобто сьогодні ви не повернетесь до сесійної зали?
Якщо в такий спосіб буде відбуватися голосування, ми не будемо приймати в цьому участь.
Ну ви ж бачите, що там зараз відбувається. В залі зараз просто порушується закон, будь-який закон, і регламент, конституція, все, що можливо. І зараз, крім тих злочинців, які сидять в залі і начебто піднімають руки, там необхідні тільки дві структури. Це ви, журналісти, для фіксації того, що відбувається, і правоохоронці для того, щоб відкривати кримінальні справи. Нам зараз там нема що робити, то не парламент.
Народний депутат від партії регіонів б'є по лицю жінку народного депутата від партії «УДАР», і це ви рахуєте це нормально?
А розкажіть, будь ласка, про цей інцидент.
Так, що це відбулося?
Коли це сталося?
Кого це вдарили?
Що? Це там у Рибака?
Ні, прямо в залі зараз народний депутат від партії регіонів
Як прізвище?
Хто? Ідемо.
вдарив народного депутата від партії «УДАР» жінку. З чогось почався весь конфлікт.